Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG». Мене звати Олександр, і сьогодні я прийшов знову до Київського національного університету будівництва і архітектури КНУБА. І зі мною Ігор Миколайович Кравченко, доцент кафедри електротехніки та електроприводу. Ігор Миколайович, про що сьогодні ми будемо розповідати?
Ну, сьогодні ми будемо досліджувати трифазні електричні кола при з'єднанні споживачів зіркою. І ми розглянемо різні режими навантаження, симетричне, несиметричне, з нульовим провідником і без нульового провідничка.
А обрив нуля ми будемо розбирати?
Обов'язково, бо це дуже важливий фактор. Тобто це ну, такий режим, який може призвести до таких от небажаних наслідків для споживачів. Тому це ми обов'язково дослідимо,
Тобто ми змоделюємо ситуацію, яка може виникнути в будь-якому багатоповерховому.
змоделюємо, да, і подивимося, що... Так, саме так.
Ну, добре, давайте тоді поїхали. Що у нас є для цього, Ігор Миколайович?
Ну, у нас є лабораторний стенд, на якому ми зараз побачимо, значить, дивіться, на цій платі три групи ламп, відповідно до фази А, фази Б і фази С. Значить, ми моделюємо тут навантаження на, ну, наприклад, трьохповерхового будинку на кожному поверсі по 3 квартири, по кількості відповідних ламп. Ну і для того, щоб вимірювати параметри, ми використовуємо, ну, такий от трифазний вимірювальний комплект К50. Він досить старенький, але виконує свої
Ну, тут ми можемо, я переб'ю вас, бачити напругу
напруга, струм і потужність.
на кожній фазі.
Так. І з допомогою перемикача ми, відповідно, вимірюємо на кожній фазі. Фаза А, фаза Б і фаза С.
Угу. Так. І ще у нас є сучасний прилад Sonel MPI 540, який може зробити те ж саме, але показати ще й нам векторну діаграму.
Значить, да, ну, я в захваті від цього приладу, тому що дуже багато параметрів він може нам показати, і це щось неймовірне. Значить, тут ми бачимо відповідні, значить, на затискачах це відповідно підключаються напруги 0 і відповідно три фази, які підходять до цього приладу.
0 і 3 фази.
І так само ми бачимо трансформатори струму, з допомогою яких ми будемо фіксувати відповідні фазні струми.
Добре, давайте тепер вже перейдемо до, які ми будемо моделювати режим на цьому стенді.
Ну, дивіться, на цьому стенді ми можемо змоделювати відповідно з допомогою відповідних перемикачів навантаження симетричне, несиметричне, з нульовим проводом і відповідно без нульового провідника.
Угу.
Ну, так само ще окремо ми можемо зробити дослід, коли в одну з фаз ми вмикаємо реактивне навантаження. Ну, бачимо, що лампи – це активне навантаження, а відповідно конденсатор – це буде реактивне навантаження.
Ну, це ми зробимо. Тобто у нас оце класична схема, якщо взяти це, ось дивіться, три фази, і уявіть, що це, ну, трьохповерховий будинок, воно так і є, і на кожному по три квартири.
Так. Так, да.
Єдине, що тут напруга фазна 127 вольт, а лінійна 220.
Да, це 220.
Це в цілях безпеки зроблено.
Це вимоги в кожних учбових закладах, в лабораторіях саме такі вимоги
Добре.
згідно з ПУЕ.
Ну, давайте вже вмикати і дивитись.
Вмикаємо блок живлення і дивимося, що відбувається. Значить, дивіться, це перший режим, режим симетричного навантаження. Тобто з допомогою цих вимикачів
У нас всі лампи. Яка потужність кожної лампи, скажіть?
потужність кожної лампи 40 Вт. І таким чином, ну, плюс-мінус там 1-2% у нас навантаження вважається симетричним.
Давайте подивимось тепер, що у нас показує прилад.
І да, ми зараз дивимося, що показує прилади на фазі А. Відповідна напруга 127 вольт, струм 400 мА і потужність там порядка 54 Вт.
127, да. Угу.
Значить, перемикаємо на фазу Б.
Ну, бачимо.
Аналогічна та ж сама напруга, відповідно, трошечки менше струм, 380 мА, ну і потужність приблизно така ж сама, 51 Вт.
Угу.
Фаза С. Напруга та ж сама, фаза напруга, і відповідно, ну, на фазі С ми бачимо, що струм показує трошечки менше, там 370 мА або 0,37.
Угу.
Ну і потужність практично та сама.
Ну, давайте тепер порівняємо з Сонелом, що він нам показує.
Так, а зараз ми подивимося, що...
Що я бачу? Я бачу 131 вольт на всіх трьох фазах приблизно. Ось тут можете дивитись показники.
Ну, можна сказати, да, можна сказати, що...
І струми 467, 440, 445.
Да, бачимо. Ну і тут бачимо синусоїду, бачимо форму відповідних напруг і струмів.
Да. Далі ми ще побачимо з вами векторну діаграму. Ви додивіться це відео до кінця і побачите, як оцей прилад зразу же показує векторну діаграму.
Так, дивіться, наступний режим навантаження – це несиметричне навантаження з нульовим провідником. Вимикаємо, відповідно, два вимикача.
Що у нас, скажіть по потужностям, що у нас залишилось?
Бачимо, значить, отут одна лампа, тут дві лампи у фазі Б і фаза С залишаються три лампи. Що ми бачимо по потужностям? Дивіться, по потужностям фаза А 18 Вт, ну, приблизно 19-18 Вт.
Угу.
Фаза, відповідно, фаза Б 34 Вт і фаза С
Угу.
Бачимо 51, ну, наскільки мені так збоку видно, 51.
50 раз. Ну, так воно, якщо подивитись на ці лампи, то так воно і є.
Відповідно, так, да.
Але нас цікавить, що нас цікавить? Це не симетричне навантаження, я вас, вибачте, переб'ю, але, як кажуть, там перекос фаз.
Але дивіться, це не симетрично. Да.
По суті, це нормальний режим, але єдине, що з'являється струм в нульовому провіднику.
Це нормальний режим роботи. Так, і цей струм ми можемо фіксувати, ну тут додатковий амперметр, і ми бачимо цей струм, він знаходиться в межах 0,2 ампера,
Угу.
тобто 200 міліампер. А тепер
Ну, і давайте ж подивимося, що у нас Сонел показує в цьому.
ми зробимо так.
Напруга у нас залишилась, а струми L1 186, L2 319, L3 428. Ну, в принципі, а зараз у нас яка фаза включена тут?
В принципі, воно відповідає. Да, струм ми додивилися. Зараз фаза А включена.
А ну, давайте подивимось струм який, що нам показує.
Дивіться, ну струми тут знаходяться от в межах, от тут, якщо не точно, то на межі виміру 1 ампер, це найнижчий.
Або переключіть на саму, ну, ні, фаза там, де у нас найбільше навантаження. Зараз.
Ну, дивіться, найбільше навантаження, ну, фаза Б. Бачимо, що тут у нас 240 міліампер.
Почекайте, почекайте. Ми зразу порівнюємо з Сонелем. Скільки ви кажете?
240
І дивимося, це у нас фаза Б, так?
міліампер. Так.
Тут показує у нас 350, 295, ну, десь приблизно.
200, ні, воно 300, да. Ну, не встановлений трошки процес, але і фаза С.
Фаза С 380.
Бачимо, що тут 380 міліампер, ну, а тут співпадає.
Да, співпадає. 300. Тобто, що ми тут можемо висновок який зробити? Не дивлячись, що, як в попередньому відео писали коментар, що це старий прилад, ви можете побачити, що прилад той, який, ще раз вімкніть, будь ласка, щоб на ту фазу, де у нас 380, просто тут чіткіше видно, 380, і Сонел так само показує 391, ну да,
Ну, да, вони досить точні. Ну, от, фаза С і так. Ну, він трошки не встановлений процес, але він коливання 380, там, от 9.
9, 378. Тобто показники однакові.
Да, тобто, в принципі, да.
Добре, це ми показали нерівномірний режим, який зазвичай є в звичайних будинках багатоповерхових. Ніколи навантаження однакове не буває.
Так.
В одній квартирі люди живуть, в іншій квартирі пішли на роботу, з третьої квартири, на жаль, кудись виїхали. Тому ситуація така. Але що нас цікавить, це обрив нуля. Що буде відбуватися?
Так, і тепер ми от це третій вимикач, ми бачимо, і коли ми його вимикаємо, ми розриваємо нульовий провідник. Струм дорівнює нулю в нульовому провідничку, бачимо, і відповідно одразу ми можемо спостерігати
Угу.
Явище перекосу напруг або перекосу фаз, як його кажуть.
Давайте краще я пропоную подивимось на Сонелі. От зараз ви включіть його і вимкніть, і ми зразу побачимо, що таке обрив нуля.
Да.
Зараз у нас нуль є.
Дивіться, зараз да, ми бачимо, що отут у нас напруги фазні однакові.
Форма синусоїди. Угу.
От вони. УЛ1, УЛ2, УЛ3.
Ну і по самій
Однакові напруги. А коли ми вимикаємо нульовий провідник, тобто робимо ситуацію аварійну, по суті, коли обрив нуля, то відповідно ми спостерігаємо те, що у нас напруги змінюються пропорційно навантаженню.
вимикайте. Да, і ви можете побачити, що відбувається.
Там, де більше навантаження, там буде менше напруга і навпаки. І тут ми можемо побачити по яркості ламп, які...
А давайте ще подивимось, покажіть оцей режим на векторній діаграмі, який.
Так, ну і тут ми можемо подивитися векторну діаграму, яку студенти роблять в результаті виконання.
Да, це на лабораторній роботі, і ми порівняємо зараз її з векторною діаграмою, яку покаже нам Сонел.
Да. Ну, для цього, дивіться, от симетричне навантаження, бачимо, це от всі струми однакові і струм в нульовому проводі дорівнює нулю. Несиметричне навантаження, де у нас виникає струм в нульовому проводі, і обрив нуля.
Оце різне навантаження по фазам і обрив нуля покажіть. Тобто ви бачите, що нульова точка у нас,
Ми бачимо, що тут нейтраль, да, от з центру, з центральної точки, у нас точка, нульова точка нашого споживача, вона перекошується, якщо можна так сказати, зміщається куди завгодно, в залежності від навантаження.
ну, вона може зміщатись куди завгодно. Це конкретно в лабораторній роботі, але якщо зазвичай при обриві нуля ситуація може змінюватись.
Да, вона може бути...
А давайте зараз я тоді вам покажу векторну діаграму.
Так, це дуже цікаво. От я вже не...
Наскільки вона... Так, зараз у нас нуля нема, да?
Зараз у нас немає нуля, і відповідно у нас ми бачимо, що напруги...
А ну включіть, щоб ноль з'явився, ми порівняємо.
Ну, давайте, да, щоб порівняти. Оце випадок з нульовим провідником. Ми бачимо, що у нас, яка у нас картинка, так?
Ну, да, у нас тут залежить.
Порівняйте, коли ми вимикаємо нульовий провідник.
Угу.
В результаті ми бачимо отаку картинку. Ну, відповідно, вектора напруг, ви бачите, як вони змінилися.
Зрозуміло. Угу.
І таким чином,
Так, ну в принципі, тут ми все показали. Давайте ще зараз конденсаторним навантаженням, щоб ми побачили.
дивіться, можна ще зробити з реактивним навантаженням. Замість однієї групи ламп ми вмикаємо конденсатор.
Давайте це зараз і зробимо.
Зараз ми зробили значить, дослід, при якому замість ламп розжарення ми вмикаємо конденсатор. Батарею конденсаторів, величина ємності тут 7 мікрофарад.
Тобто реактивне навантаження.
Так, це реактивне навантаження, і ми бачимо, що струм в нульовому проводі досить великий, значить, порядка 0,5 ампера.
І що нам показують прилади?
І це ми можемо проілюструвати на відповідному приладі електронному.
Давайте подивимось те, що нас цікавить, векторна діаграма.
Так.
І ви можете бачити струм, ось що показує нам струм і 3, оцей от сіренький, зміщення відносно вектору напруги. Ну, в принципі, все, що хотіли, показали. Тепер давайте перейдемо до висновків. Ну, а тепер висновки. Які висновки? А висновки наступні. Що обрив нуля, я думаю, це не потрібно розповідати. Більшість людей знає, що це таке. Це така неприємна ситуація. Щоб її уникнути, треба слідкувати за якістю приєднання цього нульового провідника в електроустановках. Тому ви все побачили. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Я думаю, що Ігор Миколайович теж з радістю надасть відповіді на ці запитання. Можливо, ми щось не показали, щось не розказали. Без цього, як то кажуть, ніяк. Ну, в принципі, все. Що, може, ви бажаєте додати, Ігор Миколайович?
Ну, я запрошую абітурієнтів, спеціалістів, які вже працюють, але хочуть
Навчитися чомусь
навчитися іще більше, поліпшити свою кваліфікацію. Приходьте до нас, навчатися, і ми будемо дуже раді робити нові випуски для того, щоб
розповідати.
розповідати про те, що, як то кажуть, відбувається в електричних колах.
Тобто доступно просто ми розповідаємо про те, що відбувається в електричних мережах, наприклад, вашого багатоповерхового будинку.
Так. Так.
А я теж буду дуже радий, якщо, Ігор Миколайович, ви знайдете ще час для того, щоб ми знімали такі цікаві відео і пропонували нашим глядачам.
Так. І я дуже дякую за вашу участь і за те, що ви надаєте можливість користуватися сучасними приладами. Це дуже важливо. І надіюсь на плідну співпрацю з вашим каналом і з вашою фірмою.
Тому буде багато цікавих відео. Якщо ви ще не підписник, обов'язково підпишіться на наш канал. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще цього не зробив. І чекаємо на вас, як то кажуть, далі буде.
Так.
Всього найкращого, будьте здорові, па-па.